І так, сімнадцята двадцять три, дванадцяте липня двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз в Дніпрі на центральному Воронцовський пляж, воно тут такий є. Ну, позаду мене Дніпро, щось воно таке мілке. Треба заходить чи що. А мілке, мабуть, за того, що спустили Каховське. Просто чи мені так здається, що просто пляж. Заходиш тут по коліна води. Та і це, й думаємо, купатись чи не купатись, от в чому питання. Не знаю, взяли з собою рюкзак і взяли портмоне. У нас там гроші, гроші десь тисяч восім каси. Мабуть, я йолоп, коротше. Треба було лишити в машині, блядь, і за машину теж паришся. Що можуть, блядь, цигани якісь розбити скло. Ну, коротше. От такий от пейзаж. Не знаю, зараз вернемося, мабуть, до машини. Я і заникаю, треба заникати касу десь в машині. І вернемося сюди і скупнемося. До зв'язку. Блін, ну така жара, це тільки лізти в воду. Вода більш-менш нормальна, ось, покажу вам. Ну як? Як в Дніпрі. Дніпро є Дніпро. Дніпр, Дніпро Рівер. Людішки. Ось такий пляж. Пляж, пляж. Стоїм до понеділка в Дніпрі. Да, щас. Стоїм до понеділка в Дніпрі. В понеділок в мене розвантаження, розвантажимо меблі з Вінниці. Мали б вчора розвантажити і мали б вчора виїхати з Дніпра і вже бути в Києві, коротше, сьогодні. Стояв би я в Києві на вікенді. Ну, коротше, ми не вигребли одну загрузку, чи дві, чи три загрузки, і мали б заробити ще грошей. Ну таке, всі гроші не заробиш. Ну так, стоїм до понеділка. До чотирнадцятого виходить числа, до чотирнадцятого липня в Дніпрі. Так, ну добре, друзі, підемо до машини. Я ідіот просто. Треба було. А зараз я залізу в воду, блядь, і <laughs> мінус вісім тисяч піде десь комусь в карман. Стрьомно, людей багато. Тому якось так, якось буде. Ото, по-моєму, їхній центральний міст. Да, центральний. Дніпро здоровий. Мільйонник. тринадцяте липня, двадцять нуль три. З'їздили в А Т Б. Скупились. Тут півасик у мене, чіпси. Зараз варимо. Ну, взяли такі пельмені, зваримо їх. Похаваємо.
Так, скупились, скупились ми на тисячу чотириста сімдесят п'ять. Що ми купили? Так, дивимося. На тисячу чотириста сімдесят п'ять дивимося. От і два пак пива, е, чіпси, банани. Раз. Таку штуку взяли собі. Мікс день на день. Два. Кефір. Три. Е, пол хліба. Е, хліб переможний, нарізаний половинка. Чотири. Е, крекера взяли. П'ять. Е, що тут ще? Три помідора. Раз, два, три. Третій. Сидушки такі грязні. Е, десяток яїць. Квочка. По шістдесят один вроде. Чай чорний з бергамотом. Такий раз, п'ять. Е, взяли собі ще рулет курячий. сто тринадцять грам по тридцять дев'ять він був. Та пофіг. Собі відказувати в їді я не буду. Е, мультикейк взяли собі. В принципі, недорого сп-, скупилися, якщо чесно. Три огірка. На салат там якісь. Так, зразу мусорні пакети сюди. Сміттєві пакети. Пікнік, закуска. Далі взяли собі риби скумбрію. Атлантична, натуральна. Е, стерилізована з добавленою, коротше, в олії. Сардину взяли в томатному соусі. Дальше взяли м'ясо індички шинковане. Не знаю, подивимося, в мене там каші. Свинина тушкована. Цибуля таке, ага. Води п'ять літрів. Ну так, взяли попить. І... А, ще Шерлок, бергамот, чай взяли собі. І, ну, і пачка Кемела. Блін, кидайте, друзі, курить, реально. На сигарети уходить жесть, скільки грошей. Зараз цей. Поставимо плітку. Блін, в мене нема кастрюлі. Це я ще не прикупив собі. І, блін, балончики газу, чесно, оцей газ, він е, сильне расточительство. Треба купляти собі балон, і ти його заправляєш на заправках. Поки я ще ЗП не получив, поки, блін, буду це в такій хуйні.
І бажано, щоб в тебе був холодильник компресорний. Тому що пропадає все, все тупо летить, все пропадає. Жара така невиносима. Ну і стали знову тут на Воронцовському пляжі, на своєму улюбленому місці. Місці під е, вербою, і тут бере, берізка. Під берізка. Добре, друзі, будемо навалювати пельмені, варити собі. До зв'язку. І потягувати пивко, бо завтра у нас е, починається робочий тиждень, понеділок. Вирішили, давайте я свою морду покажу, вирішили їздити ще неділю. Це буде четверта моя, потім з'їжджаємо на неділю додому, так домовились. Взагалі-то три один ми домовлялись, ну я ж, я ще маю сили і ще неділю може, можна покатати. Тому так, аванса просто багато взяв, тому думаю неділю катати ще. Так, друзі, водичка моя закипає, взяли сіль, посолимо воду. Блін, треба було масло ще взяти. Блін, це до хера. Давай так. Посолимо воду. Посолили. Блін, я не знаю, їх надо, наверное, всі виварити і сожрать, потому що холодильника нема, мені жопа. Жопа, короче, буде. Взяли, сейчас попробуємо з телятиною та куркою. Блін, як же ж поставить вам? Давайте так. О. Головне, щоб мене було видно. Так. Трошки підкручуємо. Бам-бам-бам. Я думаю, газу хватить. А, я трошки надо злить. Нема, друзі, каструлі. Треба кастрюля. У мене ковшик. Ну, зваримо в ковшику, яка різниця, правильно? Надо наваливать газку. Газ ще є, в принципі, я думаю, мені вистачить цього балону. Треба було менше трохи брати їх. Ще лишилось. Тому така якась жара, така сильна спека, що, блядь, що все пропадає, що вам сказати.
Все тупо пропадає, друзі. Ваше здоров'я. Взяли собі Карлінг преміум лагер. Па пачечку пивка сто тридцять чотири по акції в А Т Б. Ну, я думаю, на пиво я заробив за три неділі. Я так не п'ю сильно, но... Ну, неділю мені ще працювати, так що. Так що завтра почнеться робочий новий тиждень. чотирнадцяте липня. Сильно виготовлювати сьогодні не будемо. Ну, вже, в принципі, вісім годин вечора. Плануємо десь в дванадцять лягти спати, тому що треба ще перебрати відео, яке я до цього знімав. Ще робота є. Вчора півдня працювали до трьох. Ну, півтора дня вікенда в мене. Так от, на таких умовах. тридцять відсотків від фрахту. Чим більше я, я зроблю замовлень, тим більше я отримую, в принципі, зароблю. Якось так. Ваше здоров'я. А ми будемо далі варити пельмені. До зв'язку. У ковшику. <laughs> Посуда треба. Нічого, все з часом, все з часом, все потихеньку. Все поступово і потихеньку.
чотирнадцяте липня, о пів на десяту дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз на території Дніпровського полімовного ліцею номер двадцять три. Розвантажуємо їм парти. Ну, парти, стільці. Коротше, парки, парти запаковані, як мебель везли з Вінниці. Цю всю мебель. <coughs> І, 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 і. І мені вже знайшли завантаження на, на Чернівці. Ну, зараз тут дадуть отмашку розвантажувати чи не розвантажувати, тому що нам не платять. Типу заплатять гроші, тоді, тоді розвантажуємо товар. Товар, кажу, вантаж. Ну так. Там їх геть мало. Стільці, парти. Та і все потім.
Та й потом. Такі от, бачите, архітектура.
Там у нас ще площадка є.
Та я понял. Та ні, мені цікава архітектура така. Прикольна.
Ну, це тридцять шостому році було побудовано.
А якого він року? Три що? В тридцять шостому році, да?
Це було льотне, льотне,
Прапор. Хто?
льотне училище було спочатку.
А.
А після війни ми почали, ну, працювати.
Так, добре. Друзі, чотирнадцяте липня, одинадцята тридцять сім дві тисячі двадцять п'ятого року. Вантажимось фолією на Сучевени. Сучевени — це Чернівецька область, десь вісімсот п'ятдесят чи вісімсот сімдесят мені їхати на Краснопільської, двадцять три, Технокреда в Дніпрі. Вже завантажили. От, дві палети. Дві палети фолії. Та думаю, думаю, кріпить, не кріпить.
Вот это, да, это ничего не будет.
Да. Воно нічого нікуди не дінеться, да, я думаю.
Ну да.
Добро. Добре, друзі, вирушаємо на...
Зараз вам все документи.
Да, та, та, та. Ага.
Да, це вам допоможи.
Зараз почекаємо документи і... І... І вирушаємо на другу, другу загрузку свою. На теж правий берег, друга на Хмельницький. І потім третя у мене ще Чернівці. Три загрузки. Ну так і працюємо. Всього тут тона, на другій тона. Е, і здається, там вісімсот кілограм на третій. Дві вісімсот. Ну і траса плюс-мінус дев'ятсот кілометрів. Ну, їздили і побільше, в принципі, так що, я думаю, нічого страшного не буде. От. Все-таки я собі купив наклейки. Angles Morts. Angles Morts. Сліпа зона. Attention, внимание. С- Справа у мене на дверях. Зліва на дверях. Ну, не знаю. Ці, що на фурах сміються з мене, ну, але в бусі, я можу поспорити з ними, що в бусі теж є сліпа зона. Вона є сліпа зона, сліпа зона отак от. Тобто ти не бачиш, що отут от робиться у тебе з краю. То отак. Зразу наліпив їх на тент, ну на тенті воно якось по-циганськи. Там на морді висить у мене наклейка. Ну таке. Я думаю, закриваємо борт. Закриємо борт. Ну і дев'яносто собі наклеїв, щоб мене не задрачував. Тому що їздимо ми
вісімдесят чотири кілометри за годину. Є у нас просто план економії палива. Отак, дві палети, все чітко. До зв'язку, друзі. Зараз винесуть мені документи і їдемо на друге своє завантаження. Хоча, по суті, це було б, це було друге. Це у мене друге. Це у мене друге. Ех, ну, ми поїхали на перше. І зараз їдемо на перше завантаження. Воно на правому березі в Дніпрі. До зв'язку. І якось буде. Ну і так, вантажимось зараз. Піднімемо рохлу максимально наперед. Бо тут у мене тона. Оце десь, та десь плюс-мінус шістсот кілограм, і це десь чотириста. І ще тона, да? Тона? А що ви взагалі? Що?
Там вали.
Що?
Вал, вал. На мотокосу.
На що? А, вал на мотокосу. Вали на мотокосу. На китайську це ж.
Ну да.
Ручна мотокоса, типу. Ну, штанга ця.
Да, вот эта штанга, только вал.
Я понял. Да, давай, прохода. Можешь сюда трошки. Музика заграла, так. Ох, ятрет, мадрет. Короче, так. Кари загрузили.
Ой. Далеко, на себе ще. О. Може, треба було отсюда рукою взяти туди перекрути і все. Зараз попробуєш її підняти ще раз.
Да я хочу.
І повернути.
Вали на мотокосу везем.
Підожди. А я тобі казав, що треба той отсюда було взяти.
Да я хочу чуть-чуть хоть сюда подвинуть, понял?
Типа сюда рохло переставив, да?
Передвигай сюди руку, опусти і задвигай сюди лапу. Давай. Ще. Ще, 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 повністю. Во, все, піднімай. Чуєш, трошки підпусти, бо ти вперся в той.
Все. Все, можно да об этом?
А? Ще, ще давай.
Ну,
А тепер да, і фіксуємо.
ну да, сейчас потом пнем его.
Правильно?
Давай.
Що?
Та думаю, кріпить його на, чи не кріпить.
Та я тут скажу, не знаю.
Ну, да.
Да, я без поняття, ти тут вали, поняв? Із цього, з мотокосу.
Ваш.
Вони, ти поняв, вони важкі в тому. Ну, просто що по цьому, воно вроді би і не важке, а там хер його знає.
Ну, получается, в коробке, это, там ящики, это восемьсот килограмм.
Чи закріпить лучше?
Хер його знає. Що ми будемо доставати її?
Ну да, туда.
Да, давайте туди максимально, та я, наверное, закріплю його.
Раз. Оп. Давай. А тяну коня так що це ще ми опять жопу. Надо було.
Мало.
Да?
А тут уже не. Так, друзі, добре. Вантажимось. Ну і так, друзі, закріпилися. Закріпили хрест-навхрест. Це вали для мотокоси. Вали. І тут дві палети. Всі я не кріпив. Та я думаю, нічого страшного не должно бути. А то й навіть якщо б кріпив, у мене рівнів, у мене ще один ремінь. Можна було б кинути. Не ледачіть та кріпіть вантаж. Тому що мало ли що може цей, і вам це все посипеться в кабіну. Тому до зв'язку якось буде, вилазю з цього тента, бо тут жара. Що купався, що не купався, вже опять спотів. Та що ж це за таке? Що ж це таке літо таке? чотирнадцяте липня, чотирнадцята сорок два, дві тисячі двадцять п'ятого року знаходимося на своїй другій, другому завантаженні у Дніпрі. На правому березі, не пам'ятаю вулицю. Вантажать щось в ящиках, я навіть навіть не знаю. Та поки цей вони вантажили, поки упаковували цей товар на одній палеті тонна. Тонна. Сходили до них в душ. Блін, змилися трохи. Змили Дніпро вчорашнє, позавчорашнє з себе. І та й так трошки посвіжає стало. Хто їздить, не соромтесь спитати за душ на фірмах. На деяких він є, на деяких пускають, на деяких не пускають. А треба трошки понагліть, і ти можеш сходити в душ, освіжитися і їхати далі. Тому що без душу в машині, ну... У мене є кемпінг п-, п-, цей переносний, туристичний, але, ну, блін. Його треба підвішувати пландеки, якщо ти ван, ну, загружений, то треба шукати десь якийсь дікарь або Ну, десь такий паркінг, де нема людей, щоб ти десь його підвісив. Ми, якщо чесно, я ним один раз тільки скористався у Вінниці, коли був пустий. Я підвісив плантеки на крючок і скупався. Тому зараз вантажимося тут. І третє завантаження в мене на лівому березі. Не пам'ятаю, там вулиця, лівий берег Дніпра. І ще маємо, якщо встигнемо, зайдемо до електрика, поставимо. Друзі, поставимо. Поставимо такі стопи, я купив. От. На, ну, по бокам, що в мастері, що зліва, що справа по борту вони цепляють. Це не оригінал, правда. У мене один стоп стоїть. У мене один стоп стоїть. Стоп стоїть і все. Оригінал. Але він один з правої, з лівої там у мене відсутній, не знаю. Пробуємо поставити ці. І компресор у мене полетів, щоб підкачувати подушки треба. Треба, щоб глянули компресор. Треба, щоб глянули компресор. І двері у мене не відкриваються, блін. Коли на замок клацаєш на сигналізацію, да. У мене не відкриваються мої водійські двері. Друзі, чотирнадцяте липня, п'ятнадцята тридцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз на підприємстві Діакон. Діакон будемо вантажити отакі от підйомники. Отакі підйомники. вісімсот кілограм на Чернівці поїдуть у нас. Отаке от підприємство. З металу щось роблять. І та й то. Це у нас перед цим ще було два завантаження. Одна палета, друга палета, це їде на Сучевени. Сучевени — це Чернівецька область, селище там під кордоном з Румунією. І редуктор, штанга на мотокосу. Теж тона їде в Хмельницький. Тобі ж, тобі ж завтра, на завтра ці всі розвантаження. Завтра перше розвантаження це Хмельницький. Хмельницький ось. Розвантажуємо. Далі Сучевени. Я думаю, ну і остання буде оці підйомники в Чернівці поїдуть. Тому вантажимось. Блін, мені ще треба, треба сьогодні встигнути до електрика заїхати. Поставити габарити, е, світлячки. Тому що в мене, у мене справа є він. Ну, ви зрозуміли, який ось цей світляк. Типу габарити, ну, габаритний ліхтар. Ззаду він горить червоним, а спереду він горить білим.
І, ну і зліва. Зліва він в мене взагалі відсутній. Я просто не хочу отримувати штраф, коротше, ну, типа, і так воно, ти бачиш просто, ти бачиш габарити прицепа вночі, це треба. Тому зараз, тому зараз мене завантажують. Я знайшов там електрика, знову поїдемо до нього, до електрика. Ці, ці світодіодні ліхтарі, стоп, ну, типу, габаритні ліхтарі я купив, вже вони є. Пара сто два, пара двісті сорок гривень вийшла. У Нікополі як був. Тому, я думаю, може встигнемо до електрика, він теж на лівому березі тут. <coughs> Двері, треба, щоб подивився, бо у мене двері не відкриваються. Е, водійська дві, двері. Е, ліва сторона, десь там щось внутрі, внутрішній замок. І, блін, в мене полетів компресор, яким я підкачую подушки, блядь. Я не знаю, чого, він вже не качає. Короче, він не робить. Це жесть, це на кожну заправку треба буде заїздити і підкачувати подушки. Без подушок, я не знаю, полопаються колеса реально. Подушки треба.
Це все наше?
Ну да, ну максимально наперед, якщо можна.
Там уже не получится.
Ні?
Вставай.
А скільки воно по вазі?
Килограмм двести.
Та ну нафіг. вісімсот мені написав.
Ну, давай. Как хочешь. Хочешь восемьсот, буде восемьсот.
Да.
Ну, парнем, блядь, красивый.
Так, ладно. Грузимося. Ну так, типу кран такий, чик-чик. Зараз все швидко зробимо. Так, це, наверное, закріпити треба. Треба буде закріпити його. Така штука.
Надо один впереди, два сзади.
А, такі запчастини, що цепки ось. Цепок, масло. Підйомники, коротше.
А чого ви її потягнути не можете?
Підсіла трохи, да не трохи.
Лишние движения никто не делает.
Затягуємо.
Майнує. Так. І тепер туди, сунув. Ватнячком туди.
Туда? В борту?
Так хто суне?
Хм. Так, остаток. Раз, і то два, мабуть, да? І то теж, да?
Вези нижню рамку. Що?
То.
Так як воно тобі влізе?
А, це все?
Тут проволоку треба знайти, підв'язати сюди до дірки.
Це все чи ще одна?
Ще одна буде.
А.
Ще дві буде.
Дві буде і оце ось, да?
Да.
Ящик там.
Найди мені проволоку в'язальну.
Тара-тара-тара-тара-тара. Так, одну завантажили, зараз ще одна така штука. І виїздимо до електрика, мабуть. Потім їдемо, знову поїдемо через дім. До зв'язку. У нас п'ятдесят шість заїхало на сто. Поставили світляки ці габарити. Вроді все горить. Поміняли. Зліва не було вообще. Справа була отака друч. Чикс. В резерв хай йде. Так, і тут горить. Ще пилять нам і пилять. Хмельницький, далі Чернівці. І далі те село забув. Чернівецька. Чернівецький район. Так, запаркувались тут. Акуратно. А, і ще компресор треба глянути. Що з ним не так, блін. Бо це на кожну заправку заїздить, підкачуватися, я заїбусь просто. Все горить, все отлично. То, що я і хотів. А тут цей не вкрутиш ще нижній?